За 3 роки повномасштабної війни проти України Росія спромоглася масштабувати виробництво стратегічних ракет до 1000 штук на рік. Витрачає на це мільярди доларів. Про це пише аналітична розвідувальна компанія «Даллас». Натомість парк бомбардувальників – слабка ланка Кремля. Нині їх близько 4 десятків, віком 30-40 років. Жоден не має можливості нести повний заряд ракет через зношений технічний стан і зменшення льотного ресурсу. Російське Міноборони вирішило замовити та профінансувати капітальний ремонт стратегічних бомбардувальників. І вже за кілька років парк країни-агресорки може поповнитися двома десятками літаків, здатних нести понад 100 ракет великої дальності. Такий арсенал становить серйозну загрозу і навіть для країн із потужною системою протиповітряної оборони. Польща розглядає можливість передачі Україні винищувачів МіГ-29, модернізованих ізраїльською компанією. Про це заявив керівник посольства Польщі в Україні Пьотр Лукасевич. Каже, наразі тривають відповідні переговори. Ці літаки наша держава розраховувала отримати ще у 2022 році, коли вони були критично необхідні для зміцнення обороноздатності. Мовилося приблизно про 30 одиниць, які могли суттєво підсилити повітряні сили. Водночас залишається актуальним питання вартості. Якщо ціна МіГ-29 буде співставною з вартістю шведських винищувачів «Гріпен», їх закупівля втратить сенс, адже сучасні західні моделі мають значно ширші бойові можливості. Росіяни переобладнали навчально-тренувальний літак Як-52 у легкомоторний винищувач Як-52Б2 для протидії далекобійним дронам «Камікадзе». Про це повідомляють російські так звані воєнкори. Заявлено, що в результаті проведеної модифікації літак може мати корисне навантаження по 90 кілограмів під кожним крилом. У вигляді корисного навантаження використовується РЛС кругового огляду та напівавтоматичний карабін 12-го калібру для збиття дронів. Однак варто зазначити, що на оприлюднених фото ніякої РЛС на модернізованому літаку не показано. Детальніше про все це поговоримо з Костянтином Криволапом. Це авіаційний експерт, аналітик. Пане Криволап, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Отже, для початку запитаю про навчально-тренувальний літак Як-52, який росіяни модернізували для того, щоб протидіяти українським дронам. От, судячи з фото, судячи з описаних, проведених технічних характеристик, наскільки ефективно такий переобладнаний Як може протидіяти дронам, враховуючи його конструкцію, швидкість, маневровість?
Ну, сам по собі літак Як-52 – це літак, на якому там можуть літати чемпіони світу з вищого пілотажу. Але це літак, який має потужний двигун, має досить розвинуту гарну аеродинаміку, але розумієте, це ну, він для зовсім інших цілей. І росіяни вкрали фактично нашу ідею, яка з'явилася у одеситів, у приватних пілотів, які не могли терпіти у себе над головами орлани, зали, суперками, ну тобто безпілотники-розвідники, після яких в місто прилітало. І наші вирішили це питання значно простіше. І росіяни побачили там тільки один такий аспект, який був такий, ну досить такий, його можна було одразу побачити. Так як у стрілків тоді не було якогось іншого озброєння, у них були їх мисливські рушниці, то вони з цих рушниць підлітали і розстрілювали ці дрони-розвідники. Ну, там така схема тандемна, там попереду сидить пілот, а позаду там може бути сидіти або інструктор, або інший пілот. І от з цього місця, прямо з відкритою фонарем цієї кабіни, знищувались ці орлани, ну і інші розвідники. Вони і далі продовжують цим займатися. Але проблема цього літака в тому, що він не може досить довго літати. Він не може виконувати патрулювання в якійсь зоні. Він літає обмежений час. Вони стоять зараз там, якась кількість є на озброєнні нашої армійської тактичної авіації разом з гвинтокрилами. Вони займаються охотою саме на ці розвідники, а з гвинтокрилів розстрілюються шахеди. Ну, поки шахеди літають на тих швидкостях 150-180 кілометрів, то це досить ефективна зброя і майже велика кількість, досить велика кількість, там 40-50%, місяця три тому назад була така статистика, вони вражалися саме за допомогою гвинтокрилів. Те, що росіяни зробили, ну, в принципі, вони зробили, так би мовити, сам проект, він такий, ну, досить розумний. Тобто радіолокаційна станція, локатор, який виявляє дрони і дає пряме ціленаведення для екіпажу, куди летіти і де що збивати. Але Да, і ще що вони, судячи з цього, зробили, вони замінили повністю кабіну, і в кабіні у них, судячи з цього, стоїть вже так звана частина скляної панелі, може, це простий планшет, так переобладнаний китайський, не зовсім зрозуміло. Але вони нібито покращили. Але сам засіб ураження у вигляді рушниці, це він може тільки заходити або в хвіст, або, ну, тобто йому зовсім незручно заходити, тому що він може використовувати літак виключно, як зараз використовуються нами наші винищувачі, там F-16, Міг-29 і інші, коли вони наздоганяють шахед і під якимось кутом зверху згори намагаються його розстріляти. І це не зовсім така проста справа, тому що у наших винищувачів швидкість зриву потоку, тобто коли літак стає малокерований в зв'язку з малою швидкістю польоту, те ж саме і у Як-52, це досить швидкісний літак. І тому його застосування для збиття дронів, воно у нас воно було, тому що була така ситуація, треба було швидко знаходити рішення. Ну, а росіяни вже скопіювали і там щось зробили. Але я не думаю, що це їм досить серйозно допоможе в боротьбі з нашими дронами.
Пане Криволап, про авіацію будемо говорити далі, але вже про стратегічну. Виходить так, що слабкою ланкою у Російської Федерації залишаються носії ракет, тому що самі ракети вони виробляли, а ракетоносії зараз подекуди деяким 30-40 років. А чому так сталося? Чому Росія не будувала нових літаків стратегічної авіації?
Ну, тому що це досить дороге задоволення, це розробка літака. Росія постійно наздоганяє Америку з точки зору саме стратегічної авіації. Коли американці почали розробляти літак Б-52, то радянські, скажімо там, розвідники змогли отримувати інформацію про те, як йде розвиток цього проекту. І на якоїсь фазі цього проекту американці вирішили, що вони будуть застосовувати турбогвинтові двигуни, і ці турбогвинтові двигуни вони будуть встановлювати на Б-52. Якщо порівняти, там, скажімо, геометрію Ту-95 і Б-52, вона дуже схожа. Єдина різниця, що американці відмовились від турбогвинтових двигунів Ну, ці те, що з пропелерами на Ту-95, а поставили, у них тоді не було потужного двигуна, який би мог би вирішити задачі пілотування таким літаком. І вони поставили на кожний 4 пілони, на кожний пілон вони поставили по 2 двигуна. Але в Радянському Союзі вже запущена була процедура проєктування, вже копіювання цих американської передостанньої версії, і таким чином з'явився Ту-95. Перший його польот був в 52-му році, і десь в 93-му, 94-му його виробництво було зупинено. Потім американці зробили літак Б-1. І після цього росіяни його намагалися скопіювати, і оце отак от з'явився оцей недолугий Ту-160. Він спочатку визивав таке ну, поважне до нього відношення, але коли потім зрозуміли, що це літак сплошна проблема, то відношення до нього змінилося. І от зараз росіяни десь в 2007-му, якщо я не помиляюсь, році з Міноборони підписали з КБ Туполєва контракт на розробку перспективного авіаційного комплексу дальньої авіації і назвали його «Посланник». Але потім було незрозуміло, чи то тільки науково-технічні розробки концептуальні, чи то це повинен бути ескізний проєкт. Ну, сперечалися, сперечалися, вирішили, що будуть розробляти ескізний проєкт. Ну, щоб ви розуміли, до сьогоднішнього дня повинно було б вже бути близько 30 чи то 40 оцих новітніх бомбардувальників. Але вони не з'являються, немає навіть мультики є, але на мультиках не зрозуміло, що це за літак, яка в нього компоновка, які в нього будуть характеристики. Ну, це буде, скоріш за все, буде розроблятися нова версія американських бомбардувальників. Тому оцей процес, він так йшов, йшов, йшов. Вирішили, що поки будемо літати, поки будемо намагатися модернізувати Ту-160 до версії Ту-160М3, 4 літака поставили на цю модернізацію, але багато, дуже багато технологій, особливо там обробки титану, вони вже втрачені, нема того обладнання, нема компаній або підприємств, які цим займалися. І вже 4 роки оці 4 літака просто стоять, щось там, якісь роботи ведуться. На один навіть привезли щось схоже на Путіна, посадили його там на 40 хвилин, там не дуже високо політали, посадили, були всі задоволені.
<clears throat> Навіть російські воєнкори казали, що щось Путін сам на себе не схожий. Ну, це вже їх проблеми. І таким чином у Росії зараз залишилося десь на рівні 20 з чимось машин Ту-95 МС, тому що якщо взяти активність російської авіації, як вона перелітає, де вона літає, то зараз 5 літаків знаходиться, ну, пару днів назад я перевіряв цю інформацію, вони знаходяться в європейській частині Росії, Оленья, Дягілєво, Енгельс-2, там не більше двох машин. Два Ту-160 на Енгельсі, інші полетіли на базу Білая, 4,5 тисячі кілометрів їм треба летіти туди. І якась кількість на рівні там 8 машин, 6-8 машин є ще на базі стратегічної авіації Українка, це Амурська область. Таким чином, взагалі, Ту-95 МС там десь 24-25 може машин. Причому не всі вони здатні літати, судячи з того, які борти там постійно знаходяться і стоять. Тому у Росії дійсно дуже велика проблема з цією триадою, частиною цієї ядерної триади. І яким чином вони збираються найближчим часом це вирішувати, зовсім не зрозуміло, тому що нема з чого компонувати, особливо радіотехнічну частину цих літаків, ані радари, ані прилади в кабіні, ані інше там радіотехнічне обладнання, яке повинно бути на цих літаках. А літак, сучасний бомбардувальник, він має дуже низьку радіопомітність, він майже літак-невидимка. У росіян з цим дуже великі проблеми. Вони намагалися ж добитися великого рівня технології на винищувачі Су-57, але коли вони привезли їх в Китай на виставку, то китайці там дуже змогли там зняти це і дуже сміялися, тому що це зовсім не схоже на поверхню, яка повинна відповідати літакам п'ятого покоління. Тобто росіян в цьому там все дуже, дуже, дуже складно.
Пане Криволап, дякую вам за те, що долучилися. Складно у росіян, зокрема, і тому, що наші партнери запровадили санкції, черговий 17-й пакет, скоро 18-й. Сподіваюся, що зовсім скоро російські літаки взагалі не зможуть літати. Дякую, що долучилися. Дякую за вашу аналітику. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був на прямому зв'язку зі студією.